Яку суму ви б назвали справедливою для наших військових зараз?
Суму зарплатня 200-300 тисяч. Люди віддають життя. Як потрібно бути.
От миллиона гривен.
Раз в місяць?
Да.
А чому саме так?
Ну, я думаю, что это все, что связано знаете, как жизнь, смерть, то оно должно быть высокооплачиваемо.
Тисяч 50-60.
Це в місяць.
В місяць рядовому солдату, да. Порахуйте, комунальне, їжа, у кожного точно є дитина. Ви це все складіть і десь отак приблизно і получиться.
Я думаю, нема такої суми, яка могла би, ну, покрити це все. Це скільки є можливість, скільки потрібно. Я точно не можу назвати. Мені ніякої не шкода, типу, це, ну.
Мені близька ця думка, бо ми поставили, суспільство стало в таку парадигму, де треба оцінювати людське життя або здоров'я, або їхній час. Хіба це можна оцінити цифрою? Тому відповідь неможливо оцінити, неможливо знайти якусь суму.
Безцінно, да, це.
Можна думати про можливості нашого бюджету, або якось, знаєте, ну, знайти дійсну цифру, але сказати, що я вважаю, що от така цифра – це от ціна життя, то ні.
Трудно сказать. Но то, что они получают очень много, когда раненые ребята возвращаются, у них там пенсия 670 гривен, я думаю, что это просто издевательство над людьми, над военными.